Україна – єдина країна. Під таким гаслом пройшов флешмоб в Херсонському національному технічному університеті в рамках всеукраїнської акції «Я люблю Україну».
Этот флешмоб был поставлен в поддержку единства Украины и популяризации нашего университета. Мы за единство Украины. Херсон – это Украина. Я украинец, и я горжусь тем, что я украинец.
Сейчас проходит всеукраинская акция на поддержку единства Украины. Мы, естественно, не остаемся в стороне, так как мы очень любим нашу страну. Я за единую страну. Я люблю Украину.
Я люблю Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Молодь – це майбутнє нашої держави, тому приємно її патріотичні настрої, а головне бажання – жити і працювати в рідній державі.
Україна для мене – це моя батьківщина, моя сім'я, мій рідний університет, де я навчаюсь, в якому мені дуже подобається навчатись. Я надію, що наша країна стане квітучою, багатою і щасливою.
Україна – це мій рідний край, це край, де я народився. Україна – це мої друзі. Я дуже люблю свою Україну.
Україна – це все, тому що я родився в Україні, я тут виріс. Я хочу жити в Україні, не хочу нікуди входити. Я хочу, щоб Україна була єдиною, щоб всі були люди разом.
Говорили студенти про любов до рідної батьківщини і на інших мовах.
I live in Ukraine. I am Ukrainian. I love Ukraine.
Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, й добра. Тільки вірю, не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмира.
Для мене Україна – це все, тому що мої діти тут в Україні. Це починаючи від народження і закінчуючи останнім подихом. Останнім подихом. Це Україна. І за Україну ми будемо боронити. І мені приємно бути тут, бачити, що оці діти люблять Україну і будуть любити ще, мабуть, більше, ніж я. І мої діти серед них. І я дуже радий цьому.
Разом студенти і викладачі виконали і гімн України.
Дуже серйозний підйом патріотичний, патріотичне виховання. Зараз всі зрозуміли, що вони люблять вчитися. Наукові працівники люблять працювати. Ми любимо університет, ми любимо нашу роботу, любимо навчатись, любимо місто Херсон, любимо Україну. Слава Україні!
Єдина велика Україна! Одна єдина велика Україна!